Говори.
Ну що, і буде, а нас буде посидінок. Машини. Ну, давай.
Давай, може, папа скаже. Давай. Доброго дня, рубрика «Вижити в селі туризм». Прийшов час покрутити нашого желізного коня, так як нам дало хорошу погоду. Сьогодні тридцяте октября дві тисячі двадцять третього року. А саме замінить передні колеса на зимню резину. Також потрібна заміна шарової опори, це теж з ним, як його краще зробити. Ну і прикольний лайфхак — положити під опорні подшипники стойок отакі от проставки для збільшення кліренсу автомобіля і якби покращить його проходимі якості. Це звичайна дванадцятка, нічого особливого, машина на ходу повному, нас виручає, для села ідеальний варіант, економна, як кажуть, ремонт на коліні. Також покажемо декілька лайфхаків. Для початку це відкрутимо колесо і будемо крутити, що, як кажуть, мішає, те открутимо, що не открутимо, те одріжемо. Приваримо. Ми ніякі не спецремонтники. Підписуйтесь на канал. Починаємо ремонт. Відкручуємо колесо. Піддомкратили машину, але перед тим, як піддомкратить, важно зорвати шпильки на колесах, а, или колесні болти, шпильки в різних машинах по-разному. Но один важний момент. Підходимо. Перед тим, як починати ці роботи, не тільки ручник треба затягнути, а й зафіксувати заднє колесо різними підставками, он, кирпичом, камнями, даже деревом якимсь, ну воно должно бути зафіксовано. Це важний момент перед тим, як починати домкратити автомобіль, щоб автомобіль не наїбнути із домкрата. Дякую, працюємо далі. Що, доця? Помагать папі? О, доця. Що б ми без тебе робили? Да, болт на. Дочка хазяїн болтів. Да, потім будемо прикручувати. Да, так, откручуємо швидко колесо. Последній. Ось один уже у нас открутився, держить два болта. Глянь, ого, бомба. Да. Откручуємо. Наблюдаем, что мы будем делать дальше. Роботи повно. Болти бажано не задіть, но то не страшно. От колесо трохи прикипіло. Шарова вже повністю геть не держить. Тоді, як кажуть, просимо на допомогу молоток. Так.
Так. Хорошо закипіло. Значить, щось пошло. О, все. Колесо зняте, дивимося. Закипіло, наскільки. Так. Ну, дивимося. Ага. Ясно. Шарова опора практично не тримається. Ну, їдемо далі. Для ремонту даного автомобіля, так як всі болти не крутились дуже давно, нам понадобиться рідкий ключ В Д сорок або їхні аналоги. Ну, не завжди є магазин під рукою, якщо ви мешканець сільської, скажімо, місцевості, щоб придбати дані види мастил для відкрутки сильно закисших елементів, таких як от супорт, поворотний кулак. Можливо, прийдеться відкручувати і подшипник виймати все в зборі, так як до шарової добратися не так просто. Тому лайфхак, як зробити його вручну в домашніх умовах, із, як кажуть, з подручних средств, які є в будь-якому ларьку. Ну, для початку вам понадобиться самогон. Самогон хороший, настояний на орішині, градусів п'ятдесят, не більше. Можна й більше. Ну і народне средство — це Кока-Кола. Беремо граньоний стакан. Ти можеш мене більше? Давай переснімемо. Зняли колесо, побачили, що всі агрегати закисші. Супорт не відкручувався, поворотний кулак не відкручувався, до шарова не відкручувалась, не підлізти. Нам потрібен отакий пример, приблизно рідкий ключ або В Д сорок, ВДшка, яка не підмажеш, не поїдеш. Ну, не завжди його можна купити, якщо ви житель сільської місцевості. Тому зробимо його своїми руками, як кажуть, із того, що можна знайти. Це самогон на орішині, настояний п'ятдесят градусів. Неважно, можна більше, менше, це вже від вас залежить. Народне средство Кока-Кола, яка славиться своїми суперсвойствами. В общем, дивіться, беремо гранчак, обичний двохсотграмовий гранчак. Відкриваємо спочатку самогон. От, відкрили, наливаємо. Головне не перепутати з дозіровкою. Приблизно десь от так наливаємо, не більше. Беремо пепсі-колу, наливаємо пепсі-колу десь до половини стакана. Беремо цю всю смесь, підходимо до машини і акурат її випиваємо.
І сідаємо на велосипед і валимо до ближайшої заправки кілометрів п'ятнадцять і купляємо В Д сорок або жидкий ключ, бо то, що на ця діч вам не допоможе, коли машина два роки не крутились болти. Приступимо до відкрутки. І головне, не сідайте п'яний за кермо. Откручуємо супорт за допомогою головки на тринадцять, ну, у мене на тринадцять, ключа цього два болта, от, от, один зверху, другий стоїть знизу. Викручуємо супорт і підвішуємо його. Можна до опори, можна до мотора, так як ми будемо знімати всю стойку повністю. Викручуємо тепер болт шарової опори, основний. Ось він з-під низу. Один рычаг, подвеска Макферсон. Викручуємо. Так не получится ще даже. Рычаг побільше. Значить, візьмемо побільше. Все. Так, я ще двома болтами оціми сняв скобу, супортну скобу. Также у вас буде доступ до колодок. Ну, колодки хоч давно не мінялись, но походу вони сильно і не труться. Як кажуть, ще походять. Хотів зняти тормозний диск, но він уже прикипів до такої степені, що якщо я його буду збивати, він сталистий, він просто лопне. Так його не знімеш. Э, Поскольку тормоза сняты, я решил снять полностью, открутить полуось, гранату, витягнуть весь поворотний кулак, щоб добратися до шарової, яка вже закипіла в таку смерть, що, возможно, прийдеться зняти рычаг і вибити її вже якби отдельно. Нужен спеціальний съемник, ну у мене такого немає, а якщо б був, то ну його в баню. Коротше, як зафіксувати колесо? Дуже просто. Укручуємо один колесний болт, подставляємо отаким способом монтировку і спокійно, спокійно сриваємо гайку. Гайка вже сорвата, ну вона сорветься дуже просто, вона затягується під определенным давлением. Нужен буде метричний ключ или не перестаратися з фанатизмом, щоб не наїбнуть подшипник. Ну, якби зажимати її до упора полного нельзя. Там есть определенное давление, но если нема метрического ключа, можно и от руки. Только, знову ж таки, без фанатизма. Работаем дальше. Ну от, розібрали ми шарову опору. Витягнулась вона достаточно сложно. Скажем так, з помощью домкрата, який ми ставили отак. А сюди, щоб исключити амортизацію, ставили от трубу, яка впирається в стакан, в корпус. То есть і домкратите.
Коли, якщо вдруг почнеться домкратитися весь вся машина, а шарова не вилітає, отак легенько по ній зверху наносьте удари молоточком. І продовжайте домкратити. Должна вилетіти. Тобто вона давно стояла, закисла в ноль, ну вилетіла. Тобто помогло. Главное исключить амортизацию. Тобто от трубу подставили, поставили її, вперли в стакан і домкратьте. Дуже простий спосіб. Но нам прийшлося зняти багато, так як машина дуже давно не розбиралась, от видно, да? Що от у нас подшипник заодно провірили, ну вроді не гудить ніде нічого, люфтов нема на подшипнику. Потом зажмем, зажать його надо под определенным давлением. Ну, если у вас нема данного метрического ключа, можно от руки, только не перестараться. Должен все равно оставаться маленький люфт колеса. Якщо зажмете, що не крутиться колесо, подшипник просто згорить дуже швидко. Ну, тут подшипник в ідеалі. Ще один момент. Рульовий наконечник. Якщо він у вас негодний, його теж, естественно, таким же упором, то що стойка амортизирує, надо от, отсюда упор в стакан, исключить амортизацию, подставить наставку, взять домкрат, поддомкратить, і акуратними ударами він сам випресується. А не гатить із-за уха молотком, як показують на дев'яноста дев'яти процентах відео. Тобто теж поняли, взяли любу проставку, от поставили, уперли в стакан, поставили, допустим, пеньочок і домкратите. От таким способом. Домкрат, домкрат должен вилізти. Якщо не вилазить, чуть-чуть легко подстукаємо молоточком. Легко, не лупим за ухо ні шарову, ні гранату, ніде нічого. Це не треба делать. Но если ви не хочете його знімати, і він у вас ще от хороший, то есть нема в ньому лишніх люфтов, ніде нічого, можна скрутити отам он всю ось, одним болтом вона прикручується до рульової рейки. Одним болтом, он вона. Одним. І тоді вся у вас стойка вийде вместе з ним. Важно не крутити його, то що він регулює схождение. Но по суті, після такого ремонту все равно надо делать развал схождения. Можно и на глаз выставить с помощью веревочки. Я понимаю, да, ездить, если не часто ездите, или резина не нова и не жалко, можно и так. Для села сойдет, як кажуть. Для поля пойде і все нормально. Якщо у вас є можливість сделать развал, или нема возможности сделать развал, то його не перекручувати. От оцю часть, вона може перекручуватися, так як він регулює схождение. То есть, хорошо, якщо він хорошо зажатий, все на місці. Ну, буває, що два-три оборота зробите, і руль уже рівно не стоїть. Все. То есть можна витягнути в зборі. Не надо тут лупити і не обов'язково знімати, якщо у вас воно вже закипіло, ну воно ще як на год-два, от тут нема ні люфтов, ні лишніх, ні вліво, ні вправо. То есть немає. Можна зняти його просто в зборі, відкрутивши один болт, он там на тринадцять или на чотирнадцять, снять штопорну пластину, відкрутити і вийняти в зборі. Це я покажу. Дано, щоб вийняти стойку, знімаємо от оці три болта. От.
От, оці три болта, ми зараз їх відкрутимо і виймемо. Також я відкручу той болт, витягну все в зборі, покажу далі. Тепер ще один лайфхак. От я собрав несущі болти, які держать всю цю конструкцію. Ну от вони в такому состоянні. Бачите, іржа їх вже забирає потроху. Якщо у вас є можливість, звичайно, всі ці болти купити новими, то бажано це зробити. Но якщо можливості купити немає і ви робите, як кажуть, на мінімум бюджета, є лайфхак, який хоч чуток восстановити і не закручувати назад такі ж ржаві, як вони є. Для цього треба столовий оцет, ну шкарабайка, естественно, люба, можна і не шкарабайка, каструлька. Берем сначала не оцет, извиняюсь, берем соль, обычную соль. Подсыпаем чуть-чуть соду харчову. Насипаємо, не жаліємо. От, насипали. От, покриваємо болти. Тепер оцт. Бажано, чим більше процентів, тим краще. Тут дев'ятину, який вже був. Гасим. Гасим соду. По чуть-чуть доливає оцт. По чуть-чуть. Ждем. Йде от реакція. Ще трохи оцета. За... Ну, короче, покриваємо болти оцтом повністю. О, переборщив малюк. Переборщив, ну то не страшно. От іде реакція. Ждем. Ждем, ждем, ждем. Реакція опуститься. Доливаємо, покриваємо болти. Хай розтворяється соль. Ну і в такому от растворі оставляємо їх, ну, хоча б на пару часов. Ну, лучше на ніч. Не спішить собирать, оставить на ніч. Дальше. Промиваємо ці болти. Можна і не промивати. Заливаємо обичною отработкою, ну, двигателем, двигательним маслом. Можна і не отработкою, якщо є. Ну, в селах обична отработка. Ну, в общем, заливаємо потом уже отработкою, коли воно настоїться. І закипячуємо масло, ну, щоб прокипіло хоча б хвилину, плюс-мінус. Тоді болти ставимо назад. Важен момент, є такі гаєчки, такі гаєчки з пластиковою вставочкою. Тут самоконтрогаючіся, вони повинні контрагаїтися самі. Вся соль програми, що вони держать на сьогоднішній день, можуть держати наконечник, можуть держати основний палець шарової. В чому біда цих гайок і отаких шарових? Біда таких шарових, от шарова, яка стояла, вони, вона хорошо стояла, прийшла в негодність.
Ну, к сожалению, і достати у мене вийшло таку. В них немає штопорного отверстия під штопорне, скажімо так, чеку. Вони контрогаються тільки оцими самоконтрогаючимися гайками. Щоб соляний раствор не роз'їв оцей пластик і ця гайка на дорозі у вас не викрутилась, лучше вже їх пожаліти і не, не вбрасувати сюди. А лучше покупати із штопорним отверстием, щоб можна було заштопорити, загнуть усики или же даже гвоздок вигнуть зигзагом. Неважно, це лучше, ніж оця самоконтрогаюча. Так як пластик все равно прийде в негодність, все равно гайка може. Хорошо, якщо вона закипіла, але по факту заштопорні ці шарові, які штопоряться, набагато лучше. Тобто надіжніше хоч трохи. Да даже на крайняк, якщо випала, як кажуть, в'язальною проволокою зав'язав, додому докотився. А тут ні за що зав'язати. Якщо випаде, все. Шукайте, як кажуть, нову. Ну, от як і обіцяв, стойку зняв в зборі з рульовим наконечником. От вона з рульовим, щоб не вибивати і не портити наконечник. Важний момент, не прокручувати отак. То що це регулювання, тобто важно не прокручувати, щоб воно оставалося в одному положенні. Так, узяв длінші болти на ступічному, на цю, на опорному подшипнику, извиняюсь. Зробив проставки, сорок міліметрів получается проставки, плюс тут сорок чотири міліметра обща сума. Зараз будемо ставити цю всю стойку в зборі. Тут бажано, щоб вам хтось поміг. В моєму случае це дружина. Ну, як я казав раніше, за допомогою отакої плитки доводимо болти до легкого кипіння. Це старі болти. В маслі отработка. От, кипнуло. Бачите, кипить. Можна чуть-чуть, щоб закипіли, прокипіли. Виключаємо. От, виключили плитку. Забираємо шкарабайку і забираємо болти. Так як стойку вже поставили. От, стойка з проставками вже установлена. Дальше будемо ставити шарову опору. Я роблю як? Спочатку прикручую її до кулака на два болта, потім попадаю. Потім попадаю сюди. Важно, щоб її добре запресувати. Тут теж можна чуть-чуть чимсь промазати. Маслом не бажано, щоб вона ввійшла кріпко. Можна чуть-чуть, якщо є балончик такий, як я показував, горілка, чуть-чуть нагріти, чуть-чуть, не перегрівати. Для того, щоб метал трохи розширився і вставити шарову. Шарову перед цим потрібно покласти в морозильник на декілька годин, щоб метал максимально стягнувся. Тут чуть-чуть нагріти, не перегрівати, щоб не накрити рычаг, щоб не перегрівати. Тоді все це вставляємо. Пару ударів легких через проставку молоточком, щоб шарова зайшла. Зажимаємо гайку. Ну і збираємо все в обратному порядку. Покажу, важний буде момент зажаття подшипникової гайки. Дякую, працюємо. Так.
Сборка практично закончилась, шарова стоїть, скоба стоїть, супорт стоїть, все вставлено назад, все зажато. На розвал схождення прийдеться проїхати в якийсь город. То, що розвалочні болти виставить так, на глаз то наче виставили, ну, то таке, то ерунда, надо на стенд. Важний момент зажаття гайки. От, ключ на тридцять, беремо, зажимаємо. Я зажимаю від руки. Просто от фіксуємо, отак фіксуємо, вставляємо в вентиляцію диска, нічого страшного. От, фіксуємо, прижимаємо, прижимаємо, прижали. Все. Вынимаем фіксатор, проверяємо. Крутиться з трудом. Назад вставляємо фіксатор. Можна взяти за фіксатор, можна зробити, як я показував. Так. Нема різниці. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Отпускаємо гайку. Чуть-чуть. Раз, отпустили. Еле-еле. Убрали. Убрали. Провернули. Пішло легше. Знов зафіксували. І вже без фанатізму піджимаємо, піджимаємо. От. Раз, два. Все, піджали. Тепер отут фіксуємо, ну гайка вже многострадальна, фіксуємо упори е, ну, долотом і молотом. Загинаємо, щоб гайка не відкрутилась. Провіряємо, не зажатий ли диск. Ні, диск не зажатий. Все должно бути нормально, подшипник не завиє. Якщо запрете, як кажуть, з язиком до упора, отут не буде крутитися, на ходу воно поїде. Но подшипник згорить дуже швидко. Він просто згорить, завиє вас за декілька сот кілометрів. Бажано взяти динамометричний ключ, який зажимає кілограмами. Но якщо такого нема, отут не фанатійте. Зажали, піджали, законтрогаїли. От, забили, законтрогаїли. Все, краще попросіть на С Т О, коли будете робити розвал, щоб вам зажали це метричним ключом. Це недорого, думаю, обійдеться. Так, ставимо колесо, провіряємо кліренс. Підписуйтесь на канал, сподіваюсь, комусь допоможе, як кажуть, підчинить на коліні. Провірили резинки, провірили в нас уплотнительні резинки, ці салінблоки. Так, наче передок нормально, подшипник нормальний, шарову поміняли, була негодна. Наконечник нормально, пружина опора нормально. Ну, якби тут з цієї сторони передок поки буде ходити. На ту сторону будемо теж підложувати проставки, побачимо, вона робиться аналогічно цій стороні, тобто різниці немає. Ніяких сйомників, молотки, головки, пласкогубці, тобто ніякого нічого. Абсолютно все робиться, машина проста до ужаса, це не якась там супер многоричажна подвеска. Підписуйтесь на канал, сподіваюсь, всім сподобалось.
Дякую за увагу, всім хорошого дня. Зняли колесо, побачили, що всі агрегати закисші. Супорт не відкручувався, поворотний кулак не відкручувався, до шарова не відкручувалась, не підлізти. Нам потрібен отакий пример, приблизно рідкий ключ або В Д сорок, ВДшка, яка не підмажеш, не поїдеш. Ну, не завжди його можна купити, якщо ви житель сільської місцевості. Тому зробимо його своїми руками, як кажуть, із того, що можна знайти. Це самогон на горішині, настояний п'ятдесят градусів. Неважно, можна більше, менше, це вже від вас залежить. Народне средство Кока-Кола, яка славиться своїми суперсвойствами. В общем, дивіться, підходимо до машини і акурат її випиваємо. І сідаємо на велосипед і валимо до ближайшої заправки кілометрів п'ятнадцять і купляємо В Д сорок або жидкий ключ, тому що на ця діч вам не допоможе, коли машина два роки не крутились болти. Приступимо до відкрутки. І головне, не сідайте п'яний за кермо.